Друзі, вітаю! 28 жовтня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Президент України Володимир Зеленський сьогодні, даючи інтерв'ю індійським ЗМІ, сказав, що Нарендра Моді може повпливати на Путіна і переговори із Росією можуть пройти в Індії. Також сьогодні стало відомо про те, що у Сполучених Штатах Америки уже голлівудські зірки почали рятувати виборчу кампанію Камали Харріс. Про ці та інші головні події сьогоднішнього ранку і минулої ночі я вам зараз розповім, тому, будь ласка, хто ще не долучився до каналу, доєднуйтесь. Розпочну все ж таки із заяви президента України, оскільки вона нам дуже важлива. Про свої наміри, до прикладу, як варіант, наголошую, провести переговори із Росією в Індії, він сказав в інтерв'ю індійським засобам масової інформації і відзначив, що прем'єр Індії Нарендра Моді може вплинути на закінчення війни в Україні. Також на закінчення війни в Україні може вплинути і очільник Китаю, і інші лідери країн. Загалом весь світ може вплинути на Путіна, але поки що не впливає. Тому, наприклад, вплив Нарендри Моді він може визначатися зменшенням закупівлі нафти у Росії. Тоді в Росії буде менше грошей і Путін не зможе воювати проти нас. Логічно. Ну і також, щоб Індія посилювала співпрацю з Україною у військовій сфері. Принаймні вже такі проекти запускаються, і це також нам допоможе. Але, звісно, все не буде дуже просто. Ми маємо шукати спільні інтереси з іншими країнами для того, щоб вони впливали на Путіна, лідери цих країн. Нині з Індією дійсно це може вдатися, частково, звісно, бо Захід нарощує співпрацю з Індією, Індія протистоїть Китаю, і навіть в деяких моментах Індія почала замирюватися з Китаєм. Ну, до прикладу, вони відводять війська зі спірних територій. Це дуже приваблива для нас історія, що означає зменшення напруги між цими двома країнами на азійському континенті. Хоча, до прикладу, щодо Тайваню, я ще згадаю, там ситуація вкрай непроста, вона напружена, але вона стабільно, перманентно напружена. Що ж це можуть бути за переговори в Нью-Делі, до прикладу, колись? Так? Поки що президент деталей не говорить, але вчора детальніше про це говорив Андрій Єрмак. Я вам робив окремий великий огляд вчора ввечері його інтерв'ю італійським ЗМІ. До прикладу, нагадаю, що італійські журналісти і дипломати називають Єрмака українським Рішельє, тобто той, хто вирішує багато в Україні. Те, що говорить Єрмак, це говорить Зеленський. Ну і от Зеленський сьогодні підтверджує тезу про готовність до переговорів із Росією, але, звісно, ще не сформовані умови. Тому він і наголошує, що Нарендра Моді мав би повпливати. Втім, звісно, що Індія купувати менше нафти в Росії не буде. Вона як і купувала багато, так і купуватиме надалі. Об'єми вони не зменшать. Але якщо, наприклад, обвалиться ціна на нафту на світовому ринку, то, звісно, Росія буде отримувати менше грошей.
Тут уже велике значення відіграватиме Саудівська Аравія. Чи це можливо? Чи Саудівська Аравія збільшить видобуток, як вона це обіцяла? Коли це може статися, я сьогодні детально проаналізую зі своїми колегами на каналі. Тому тисніть на дзвіночок, ви не пропустите відео тут, яке вийде саме в контексті проблем світових близькосхідного регіону, тому що Близький Схід і Саудівська Аравія дуже нині впливають на війну Росії проти України, загалом на ситуацію на Близькому Сході, в позитивному сенсі маю на увазі. У Саудівській Аравії великі проблеми у відносинах із Росією, я вже про це сьогодні говорив також на каналі. Росія не дослухається до саудитів і, звісно, вони можуть спровокувати падіння цін на нафту, і це тоді суттєво зменшить можливості Путіна воювати проти нас. Тому від Нарендри Моді не все залежить, але, звісно, багато що він визначатиме сьогодні як посередник у цих переговорах. Коли, власне, ці відбудуться переговори, на яких умовах, за цим усім, друзі, активно відслідковую, тому що бути на вістрі подій, не забудьте, ще раз наголошу, підписатися на канал. Ну і також прошу підтримати коментарями мою роботу. За це я вам, як завжди, говорю велике спасибі. До подій на Росії, на фронті в Криму. Ну, ви знаєте, що цієї ночі прилітало щось по Криму. Інформації не так багато, щоб її можна було деталізувати. Очікуємо. Єдине, що можу додати, за офіційними повідомленнями від Генштабу, за останню добу з 27 на 28 жовтня росіяни втратили на фронті 1680 солдатів, 7 танків і 100 одиниць автомобільної техніки, і там дуже багато артилерійських систем. Є чим нищити ворога, хоча ситуація на фронті вкрай складна. До прикладу, голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров повідомив про те, що Запорізька область має стати фортецею. Якщо вчора ще я вам повідомляв про те, що довкола Запоріжжя будується три лінії оборони за повідомленнями аналітиків Остін Груп, то сьогодні це підтверджує очільник військової адміністрації Запорізької області. Він говорить, що мають бути спрямовані максимальні зусилля для того, щоб забезпечити оборону цього регіону. Він говорить не лише про Запоріжжя. Ну, це саме стосується і в тому числі і Дніпра, і інших міст на сході України, центральної України, тому що, як повідомили вчора у виданні Білд, Путін виношує ідею захопити велику територію України до кінця 2026 року, бо в нього справді сьогодні є спроможності продовжувати війну такої високої інтенсивності. Допомагають йому в цьому плані і північно-корейські війська, які присилають сюди багато снарядів, багато артилерійських систем, які використовуються на фронті, ми їх ефективно нищимо. І від Заходу багато в чому буде залежати, як ми зможемо чинити спротив російській агресії. Проблема непроста сьогодні нині, тому і мова ведеться дуже часто і про переговори, і про поступки, і так далі.
Тобто геополітична історія сьогодні світова загалом знаходиться, як на мене, на одному із, можливо, не найвищому, але й з високих рівнів напруженості, і є країни, які прихильні до того, щоб її зняти цю напруженість, а є ті, хто хоче підтримувати бойові дії високої інтенсивності. Серед тих, хто хоче воювати інтенсивно далі, це сьогодні Росія і Північна Корея. Серед тих, хто хоче все-таки зниження цієї інтенсивності в короткостроковій перспективі, я вбачаю Китай і може суттєво повпливати на Путіна, ну і в тому числі згадана мною Індія. Як далі будуть розвертатися події, в великій мірі дійсно буде визначатися не лише виборами в Сполучених Штатах Америки. Дуже складна нині конструкція. Також минулої ночі наші безпілотники завдали удару і по території Росії. Зокрема, в Аннінському та Новохепському районах Воронезької області вибухнули два спиртові заводи. Я ставив собі запитання, для чого нам спиртові заводи, ну, виявляється, дуже-дуже все просто. Там виготовляють ракетне, авіаційне паливо, а також вибухові речовини. Тому це дуже важливий момент для зменшення спроможності ВПК Росії виготовляти нову зброю. Але, звісно, безпілотників мало, ракет мало, об'єктів, по яких треба бити щодня, їх десятки, а то і сотні. А поки що ми не можемо це робити. Відтак, велике значення буде мати саме і спроможність Росії отримувати компоненти для виготовлення зброї, тому тут Індія важлива, вона як посередник виступає, вона дуже багато постачає компонентів до Росії, торгує з нею, купуючи нафту і продаючи їй фактично компоненти до військового обладнання. Ну так, друзі, є. Такий вже цинічний жорсткий світ, ми повинні до цього вже якось, ну не те, що з цим змиритися, це ні, з цим миритися, звісно, не потрібно, але навчитися з цим працювати для того, щоб отримувати вигоду і вберегти країну. Відтак, дійсно, треба враховувати всі моменти, які сьогодні виникають на геополітичній карті світу. І тепер, друзі, до Грузії, про яку я вчора вам розповідав. Там завершилися вибори. Вони завершилися рішенням ЦВК про перемогу правлячої партії, я так дуже обережно скажу. Але правляча партія не отримує конституційної більшості і не зможе реалізувати проєкт з об'єднання всіх територій, які нині типу незалежні, там Південна Осетія, Абхазія, для того, щоб створити конфедерацію. Цей проєкт провалений на території Грузії, тому нині ситуація в Грузії, вона залишається статус-кво, що для нас, до прикладу, є дуже прийнятним. Я сьогодні це детально обговорював у себе на каналі із Вадимом Денисенком, ви, певно, його знаєте, це колишній народний депутат сьомого скликання. Можете переглянути це відео у мене на каналі. Я думаю, що вам буде цікаво, і там, власне, ми говорили і про економіку Росії, і про військово-промисловий комплекс Росії, і про Грузію. Так от, Грузія сьогодні залишається в полі зору Європи, Сполучених Штатів Америки, лідерів багатьох країн, які закликають провести неупереджену перевірку порушень, які були допущені під час виборів, але за великим рахунком на результати виборів це не вплине. Єдине, що скажу, там нині розглядають варіант складання депутатських повноважень новообрані депутати від опозиційних сил для того, щоб парламент був недієздатним. Наскільки буде реалізованим цей проект, поки що я вам сказати не можу, прогнозів не будуємо, бо триває дискусія. Тому раджу вам просто за цим слідкувати. В Сполучених Штатах Америки ситуація також непроста. Голлівудські зірки та володарі премії «Оскар» Роберт Де Ніро та Леонардо Ді Капріо у Філадельфії взяли участь у заході на підтримку кандидата в президенти від Демократичної партії Сполучених Штатів Америки Камали Гарріс. Вони закликали виборців активно голосувати. Чому так, друзі, відбувається? Ну, я думаю, що мені не потрібно вам розповідати. Ви добре знаєте, що шанси Камали Харріс і Дональда Трампа виграти приблизно однакові. Ну а по окремих пунктах Камала Харріс вже поступається Трампу. Політика Трампа відома, вона, на жаль, для нас мало прийнятна, так само, як для всієї Європи. Але я думаю, що Європа на тлі такої кризи в США, вона буде вимушена більше платити за свою безпеку, і це їй ще буде корисна ця історія. Окрім того, кандидат на пост віце-президента Сполучених Штатів Америки від республіканської партії Джей Ді Венс зробив нову заяву. Він відмовився називати російського диктатора Володимира Путіна ворогом, говорив, що це соратник, конкурент, з ним потрібно говорити, спілкуватися і так далі. Але в цій частині, друзі, наголошую, що політика ні демократів, ні республіканців – це не про Україну в чистому вигляді. Це про Сполучені Штати Америки. Звісно, ми є в їхній політиці, але ми не є домінуючим фактором. Тому нам треба робити своє. І можна скільки завгодно хейтити сьогодні Трампа, Джозефа Байдена, справедливо, але допоки ми не усвідомимо і не переконаємо Європу, що вона повинна виділяти більше грошей на власну безпеку, ефективного поступального руху в питанні створення якогось безпекового поясу від майбутньої російської і китайської агресії на весь європейський континент ми не досягнемо. Ну, до прикладу, якщо взяти до уваги, що ВВП Європейського Союзу сягає близько 20 трильйонів євро, то лише 5% цих витрат забезпечать в повній мірі, абсолютно в повній мірі, можливості фінансувати оборонку Європейського Союзу, так як то сьогодні це роблять Сполучені Штати Америки. І це буде вирішенням фактично усіх проблем на сьогоднішній день, ну, майже всіх для нашої країни в тому числі. Ну і Україна могла б також абсолютно легко війти в якийсь новий військово-політичний блок, про що я говорю неодноразово. І тепер, друзі, кілька слів про Близький Схід та про Китай. З відкриттям торгових бірж в Азії вранці у понеділок зафіксовано падіння цін на нафту і доволі суттєво на 4% майже по всіх брендах, в тому числі і по російській нафті, тому Росія, можливо, отримуватиме трішки менше грошей, ніж раніше, але не глобально. Найбільш дієвим фактором зменшення Росії воювати проти України, ще раз наголошу, буде нафта. Тому треба провокувати ці процеси, від нас не так багато залежить.
Втім, ситуація може для нас обернутися доволі позитивно. І Китай жорстко відреагував на військову допомогу США для Тайваню. Китайські літаки і кораблі провели бойове патрулювання біля цього острова. Це стало відповіддю Пекіна на продаж Сполученими Штатами Америки великої партії зброї Тайваню на суму 2 мільярди доларів. Нині зафіксовано про те, що зранку неділі тайванські військові виявили 19 китайських військових літаків, зокрема винищувачі Су-30, які здійснюють спільне патрулювання бойової готовності навколо Тайваню разом із китайськими військовими кораблями. Ситуація в цьому регіоні напружена, але я її оцінюю як перманентно напружена і стабільно напружена. Переростати якийсь конфлікт вона сьогодні навряд чи буде. Ну, принаймні, я таких перспектив найближчий рік-два не бачу. Друзі, на дану хвилину це всі новини сьогоднішнього ранку. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, слідкуйте за відео, які виходять тут. Тут буде багато цього тижня цікавої аналітики з моїми гостями, як завжди. Ну, принаймні, я сподіваюся, що вона вам цікава. Тому підписуйтесь, коментуйте, тисніть на дзвіночок, обов'язково поширюйте відео, які вам подобаються, своїм друзям, і розміщуйте посилання на них у своїх соціальних мережах. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!